Для спільноти, для галузі Agri Food не вистачало майданчика, дискусійного майданчика, презентаційного майданчика, котрий був би спрямований не стільки на агро, скільки на продукти харчування. Я думаю, що якщо говорити про релевантність викликів до New Food Summit, то в першу чергу це трансформація світогляду, це об'єднання гравців ринку і відхід від конкуренції в бік колаборації, партнерства, об'єднання і створення якихось спільних продуктів та проєктів. Треба створювати екосистемні осередки. New Food Summit є таким екосистемним осередком, Воля Agri-Food Park є таким екосистемним осередком, наш ар енд ді-центр є таким екосистемним осередком. Тобто треба створювати запит в бізнесу на залучення нових гравців і нових людей в цю сферу. Треба показувати історії успіху, треба показувати успішні кейси і треба робити так, щоб ну, цей агріфуд сфера, вона ставала сексі. В нашій компанії є пріоритет, визначений ще, думаю, чотири-п'ять років тому, він незмінний, це кулінарність. І якщо попередні три роки ми говорили про трансформацію в кулінарну компанію, то зараз наша амбіція є глобальне лідерство на ринку продуктів харчування.